Наше місто Полтава завжди в когорті тих, хто урочисто вітає своїх спортсменів, адже нам дійсно і без перебільшення є ким пишатися.
З нагоди Дня фізичної культури і спорту, який відзначають в Україні у другу суботу вересня, у Полтаві нагородили працівників спортивної галузі.
Ваші оплески президенту Федерації бойового самбо Полтавської обласної та міста Полтави. Дитячо-юнацька спортивна школа номер один.
Ви даєте путівку в життя всім нашим молодим людям нашої Полтави. Да, багато потрібно ще зробити, і депутатський корпус нам в цьому допомагає. Потрібно зробити ще і закінчення е, спортивної школи залу е, Полтава, ведеться е, ремонт школи номер два. Також в планах е, добудувати і зробити басейн «Спартак».
Отримала відзнаку і вихованка Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири, майстер спорту України з боксу Каміла Сириця.
Наша, наприклад, Полтавська обласна організація підтримує наших молодих спортсменів в тому, щоб інші молоді спортсмени досягали успіхів. Це захоплює тим, що не тільки це ну, я роблю для себе, а можливо, я ще роблю для інших людей, спонукаю на також якісь досягнення.
Серед нагороджених і старший тренер з гірськолижного спорту школи імені Бутовського Костянтин Дружко.
Різні змагання, по чемпіонатах світу виступали, ну, взагалі, Черкаський Макар там був на чемпіонаті України, України вже весь час на, на родину не, не вистачає часу.
Він за двадцять п'ять років роботи на тренерській ниві підготував більше сотні спортсменів.
З шести років в спорті. Досі не можу зупинитися. Був спортсменом, зараз старшим тренером. Є здобутки і гарні і на чемпіонаті України, і на чемпіонаті світу по юніорах. У нас хлопчик Солдатенко Артем зайняв чотирнадцяте місце цього року.
Вже на сьогодні у нас має двадцять вісім призерів чемпіонатів міра і чемпіонатів Європи. Також у нас вже завойовано три ліцензії. Одна з них належить нашому всемірно ізвісному боксеру Хижняку та два, дві паралімпійцям з плавання.
Загалом почесні грамоти, солодощі та грошові сертифікати з нагоди Дня свята отримали тридцять сім представників спортивної сфери області, з них двадцять три тренери і працівники спортивної галузі та чотирнадцять юних чемпіонів.